На честь Стоунвольського повстання, яке розпочалося 28 червня 1969 року на Мангеттені і стало переломним моментом визвольного руху ЛГБТК+ спільноти у Сполучених Штатах, у світі щочервня відзначають прайд або ж місяць гордості. Хоча складається враження, що Україна рухається до прийняття квір-спільноти доволі повільно, я живу у своїй бульбашці позитиву і різноманіття і просто радію, коли у нас випускають книжки з ЛГБТК+ персонажами. Місяць прайду – це чудова нагода поділитися з вами рекомендаціями моїх улюблених книжок із квір-романтикою і пошуком себе, яких я читаю доволі багато, тому сьогодні я підготувала 12 особистих рекомендацій і окремо розповім про книжки українських авторок і авторів, які я вже дуже хочу почитати. Дуже багато підліткових квір-історій поєднуються з темою пошуку чи навіть кращого розуміння себе та своєї ідентичності. І це цілком логічно, бо в патріархальному світі ми звикли, що деякі речі вважаються нормою, а деякі виходять за рамки, і коли персонажі, які хоч трохи відрізняються, стикаються з тиском суспільства і нерозумінням близьких, їм доводиться доволі багато рефлексувати щодо ярликів, які на них навішують, і власних уподобань. Я вирішила почати саме з цієї категорії, тому що я якраз нещодавно прочитала книжку I Kissed Shara Wheeler Casey McQuiston, де події відбуваються у такому маленькому консервативному містечку, але ми стикаємося з дуже багатьма персонажами-старшокласниками, що вперше відкривають себе і розуміють, що належать до ЛГБТК+ спільноти. Історія розповідає про бісексуальну дівчину Клоуї, яка прагне отримати найвищі оцінки у своєму класі та вирватися з цього задушливого нетолерантного містечка. Але впродовж свого розслідування зникнення найпопулярнішої дівчини у школі вона дізнається багато нового про своїх однокласників і поступово розуміє, що вона не єдина, кого Falls Beach не приймає, і що навіть у такому містечку є все ж таки шанс на розвиток. Ця книжка для вас, якщо ви любите підліткові містері, шкільні інтриги, маленькі містечка, повстання проти правил, а також якщо ви любите читати про безліч різноманітних персонажів, які, тим не менш, всі спрацьовуються разом. Для мене одна з титулярних coming of age книжок, яка стоїть поруч із такою класикою, як «Переваги сором'язливих», це Radio Silence Alice Oseman. Ця авторка вже, мабуть, усім відома завдяки її коміксам та серіалу про Ніка і Чарлі, але я вперше почула про неї від однієї буктюберки, яка від усього серця рекомендувала Radio Silence як книжку, до якої вона могла рілейтитися як у старшій школі, так і в університеті, і яка просто багато для неї значила. Не думаю, що на мене ця книжка вплинула так само сильно, але вона в будь-якому разі варта уваги, бо вона розповідає про дуже складний період старшої школи, іспитів, випускних і оцих намагань поєднати своє хобі з майбутньою кар'єрою. Наша головна героїня Франсес бісексуальна, але якщо я не помиляюся, ми зустрічаємо також і інших квір-персонажів. Як я вже згадувала, тут пошук ідентичності перетинається з пошуком покликання, і ми торкаємося тем аб'юзу в родині, інтернет-слави та переслідування, тривожності та депресії, але найголовніше, мабуть, для мене тема міцності і незламності підліткової дружби, коли ти заради друга готовий на все, що завгодно. Вам особливо сподобається ця книжка, якщо ви прямо зараз закінчуєте школу, або якщо ви ностальгуєте за тим часом і досі чітко пам'ятаєте всі пережиті сумніви і перипетії. І, звичайно, якщо ви любите читати зворушливі історії про дружбу і дорослішання, то ця книжка для вас. I Wish You All the Best Mason Deaver – це перша книжка, де я читала про небінарних підлітків і їхню історію боротьби з неприйняттям їхньої ідентичності. Тут була і романтична лінія, але для мене ця книжка була більше про самопізнання і процес видужання від депресії та пошуку надії на те, що для тебе у світі знайдеться місце. Історія розповідає про Бен, які народилися в дуже релігійній родині і яких після камінгауту батьки вигнали з дому, причому прямо посеред сніжної холодної зими. Бен переїжджає до сестри, яка вже давно втекла з задушливої родинної атмосфери і тепер живе зі своїм бойфрендом, а також вступає у нову школу, де нарешті знаходить справжніх друзів і розвиває свій артистичний талант. Ми бачимо, як Бен починає терапію, як сестра поступово вчиться називати їх правильними займенниками, і як вони знаходять впевненість у собі достатньо для того, щоб зробити камінгаут перед новими друзями і коханим. Хоча тут теж є сумні моменти, загалом це дуже життєствердна книжка, і якщо ви шукаєте, що почитати про страгли небінарних людей, особливо в підлітковому віці, щоб більше про це дізнатися, то ця книжка точно для вас. Також вона має вам сподобатися, якщо ви любите милу романтику з персонажами, які працюють над своїм ментальним здоров'ям. Без категорії романтики тут ніяк не обійтися, і я маю сказати, що квір-романтика дуже часто справляє на мене більші враження і якось більш емоційно пронизує, ніж гетероромантика. Одна з найбільш милих і зворушливих підліткових романтичних книжок, які я коли-небудь читала, це «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту» Бенджаміна Аліре Саенса. Нещодавно цю книжку нарешті переклали українською, на що, я думаю, багато хто чекав, і тепер я можу рекомендувати її з ще більшим завзяттям.
Це історія про двох надзвичайно допитливих хлопців, які зустрічаються одного дня в басейні і починають дуже близьке спілкування. В якомусь плані обидва вони трохи дивакуваті і не мають багато інших друзів, тому один з одним вони можуть бути відвертими і справжніми собою, як ні з ким іншим. Впродовж літніх канікул вони грають в ігри, читають, займаються творчістю і досліджують світ навколо, і дуже повільно і поступово починають розуміти, що між ними ростуть почуття, досі їм незнайомі. Тут є оця от спантеличеність від першої закоханості, і, як вже видно з назви, тут теж розкриваються теми пізнання всесвіту і самого себе. Вам сподобається ця книжка, якщо ви любите милі історії кохання, що повільно розвиваються і мають дуже літні вайби. Якщо вам колись хотілося почитати трансгендерну романтику в історичному сеттингу, то A Lady for a Duke Alexis Hall для вас. Із усіх романтичних книжок, які я колись читала, тут був один із найбільш захопливих сюжетів, з одного боку завдяки сеттингу і атмосфері того часу, але з іншого боку і найбільше, мабуть, завдяки бекграунду самих персонажів, які разом воювали у наполеонівських війнах, після чого вона вважалася мертвою, а він довго не виходив на люди через сильний ПТСР. Тут дуже цікаво показано життя квір і особливо транс-спільноти в ті часи, і взагалі піднімаються теми того, як люди, в принципі, розбиралися в собі, коли не було для цього чітких назв і прикладів, і коли всі ці теми були дуже табуйованими. Водночас самі персонажі, і їхні стосунки, і їхній шлях до самоприйняття, в якому вони одне одному допомагали, описані дуже зворушливо і живо. Тут багато роздумів про гендерні ролі, які в той час були ще більш усталеними і непохитними, про кохання та красу, і, звичайно ж, про війну і важкі рішення, які вона змушує людей приймати. Ця книжка для вас, якщо ви любите романтику періоду регентства, сильних персонажів, які ведуть власні внутрішні битви, та зворушливі стосунки, як романтичні, так і дружні, родинні, де всі одне одного підтримують. Нещодавно я абсолютно випадково довідалася, що українською переклали «Так програють війну часів» Амаль Ель-Мохтар і Макса Гледстона, і я була просто в захваті від цієї новини. Це найбільш образна і поетична романтика, яку я будь-коли читала, при тому, що події відбуваються у науково-фантастичному світі чи навіть світах, де ти не до кінця розумієш, що взагалі відбувається і як усе працює. Ми читаємо листи головних героїнь одна одній, доки вони виконують місії своїх організацій і фактично беруть участь у війні одна проти одної, але поступово починають розуміти, що, незважаючи на фундаментальні відмінності в їхній природі, вони не мають нікого ближчого одна за одну. Ці дві надзвичайно досвідчені і високоінтелектуальні мандрівниці в часі знаходять все більш вигадливі способи залишати таємні послання, бо вони просто дуже самотні і знайшли одна в одній рівність і підтримку. Це коротка і по-своєму химерна повість, що хапає за живе письменницькою майстерністю і просто змушує тебе емоціонувати. Ця книжка для вас, якщо ви любите історії в епістолярному стилі і якщо вам хочеться зануритися в те, що ви читаєте, до певного стану мрійливості і казковості. А також, якщо ви любите подорожі в часі, але хочете побачити більш креативний спосіб перенесення в минуле, ніж просто машина, де ти натискаєш на кнопочку, ця книжка вас приємно здивує. Оскільки фантастика – мій улюблений жанр, хотілося окремо виділити фентезійні і науково-фантастичні історії, де у нас в головних ролях є ЛГБТК+ персонажі і стосунки між ними. І хоча більшість фентезі йде серіями, першочергово я згадаю про The Priory of the Orange Tree Саманти Шеннон, яку можна розглядати як завершену історію в одній книжці, хоча нещодавно вийшов також приквел, який теж відбувається у цьому світі. Ця книжка стала однією з моїх улюблених фентезійних історій і в першу чергу саме через сильних персонажок, бо на передньому плані тут жінки. Крім того, тут надзвичайний світ і дуже цікава система магії, і все прописано настільки детально і реалістично, ніби це переказ справжніх подій із якоїсь загубленої середньовічної держави. Чи, точніше, держав, бо ми тут переносимося у багато різних країн. Не хочеться сильно заглиблюватися в деталі, але скажу, що крім кількох сюжетних ліній із захопливим розвитком, тут також є романтика між двома жінками із дуже прикольною динамікою, яка читається як приємний slow burn. Вам сподобається ця книжка, якщо ви любите епічні фентезі з драконами, обширними всесвітами, сильними жінками та сапфічною романтикою. У травні після обстрілу Фактор Друк інтернетом поширилося зображення напівспаленої книжки «Залізна вдова» Сіжан Джайджао, яка мала вийти в українському перекладі вже в новому накладі, і після цього автор також розповідали про це у своїх соцмережах і поширювали інформацію про допомогу Україні. Всі, хто хоч якось причетний до культурної площини чи просто любить читати, розуміють, що друкарня була не випадковою ціллю і що знищення книжок – це також спроба заглушити наші голоси і припинити розвиток української культури. Але крім того, мені здалося дуже символічним це зображення з книжкою небінарних авторів про бісексуальну дівчину, яка бореться за свої права у дуже патріархальному світі, стає наймогутнішою воїтелькою у війні за оборону своєї держави і ще й починає поліаморні стосунки з двома хлопцями. Це ніби мікс ярликів і тропів, які на болотах вважалися б мало не сатанізмом, але які, як і інші ідеї та наративи передані в українських чи перекладених українською книжках, неможливо просто спалити у вогні. Це бурхлива історія в жанрі меха з сильними феміністичними настроями та екшеном, а ще вона базується на історії справжньої китайської імператриці. Ця книжка для вас, якщо ви любите наукову фантастику з високими ставками і швидким сюжетом, а також якщо ви хочете почитати про поліаморні стосунки і жінок, які борються за рівність. Дуже популярною квір-романтика є саме у фанфіках, бо особливо раніше, коли стосунки геїв і лесбійок ще рідше можна було побачити в каноні, іноді просто хотілося уявити разом двох персонажів, між якими є хімія. Одним із найпопулярніших шипів у культових книжках став шип Гаррі і Драко із Гаррі Поттера, і одна письменниця вирішила вписати у свою книжку вигадану історію, аналогом якої якраз і став Гаррі Поттер із канонізованим Дрері, а потім вона ще й вирішила написати саму цю історію. Дуже заплутано, <laughs> але якщо коротко, у неї була одна книжка, де згадувалась інша книжка, а потім вона вже написала цю іншу книжку. Йдеться, звичайно ж, про Carry On Rainbow Rowell. Це фентезійна серія, в якій є і магічні школи, і вампіри, і, звичайно ж, кохання між двома хлопцями. Насправді, незважаючи на те, що ця книжка явно натхненна Гаррі Поттером, світ і магія тут дуже сильно відрізняються, та й наші персонажі випускаються зі своєї магічної школи вже наприкінці першої частини, а далі ми спостерігаємо за їхніми пригодами вже в інших місцях. Rainbow Rowell дуже цікаво обертає троп обраного, роблячи його невдахою, якому магія дається дуже важко і який згодом переживає кризу ідентичності та синдром імпостора. Мені дуже сподобалося, як тут поєднали магічний і немагічний світи, як багато тут було чарівних створінь, як розвивалися стосунки від ненависті до кохання і сама магія, і як вона відрізнялася в різних країнах. Ця серія для вас, якщо ви любите підліткові фентезі із гумором, магічними школами та групками друзів, які до того ж ще й легко і швидко читаються. Я вирішила винести скло в окрему категорію, бо деякі з цих книжок я просто не знаю, яким жанром назвати, а деякі вплітають меланхолію в саму суть сюжету, і просто вже з назви зрозуміло, що вони будуть сумні. Тут я маю на увазі They Both Die at the End Адама Сільвери, буквально книжка, яка ще з обкладинки нам говорить, що головні герої в кінці не виживуть, але, як не дивно, від цього читати ще цікавіше. Фактично, це романтика між двома хлопцями, але їхнє знайомство та закоханість розвиваються впродовж одного дня, коли вони отримують на телефон сповіщення про те, що сьогодні вони мають померти, і врешті зв'язуються за допомогою спеціального додатка, щоб провести останній день свого життя із людиною, яка тебе зрозуміє і підтримає. По-перше, це дуже моторошна і цікава концепція, а по-друге, завдяки такій темі тут було багато роздумів про життя в моменті, про те, що насправді є важливим і ціннісним, про смерть, її страх і про швидкоплинність наших зв'язків із людьми навколо. Зазвичай закоханість за один день для мене звучала б занадто прискореною, майже як кохання з першого погляду, але через те, що цей день тут описувався в таких деталях, то воно так не відчувалося, і тим паче між хлопцями була доволі прикольна динаміка. Вам має сподобатися ця книжка, якщо ви в настрої поплакати, якщо ви любите історії про підлітків зі складними долями, і якщо вам хочеться прочитати про реальний світ, але з одною фантастичною деталькою, яка дозволяє поставити важливі запитання. У нас уже переклали українською Цирцею Медлін Міллер, а от пісню Ахілла ще ні, і я дуже на це чекаю насправді. Це переказ міфу про героя Троянської війни Ахілла від обличчя його близького друга Патрокла, між якими тут дуже глибокі романтичні почуття. Для мене ця книжка перш за все була дуже атмосферною і поетичною, вона написана дуже майстерно, дуже так метафорично і, до речі, якщо вам хочеться почитати щось літнє, то ця книжка однозначно для вас, бо мені здається, що я відчувала всю спеку Греції, просто читаючи це. Тут порушені теми егоїзму героїв і жорстокості воєн, на яких вони наживаються заради слави, токсичної маскулінності і чоловіків, які не вписуються в її рамки, а також просто кохання, турботи і прив'язаності в чистому виді з усіма зневірами та перипетіями, але водночас із безмежним щастям, яке вони приносять. Вам сподобається ця книжка, якщо ви любите давньогрецькі міфи, якщо хочеться збавити темп і почитати щось повільне, але неймовірно красиве, і якщо вам не вистачає трагічних історій кохання, супроводжуваних кентаврами і німфами. І скільки б я її вже не згадувала, знову хочу порадити «Сім чоловіків» Евелін Х'юго Тейлор Дженкінс Рід. Вона, до речі, нещодавно вийшла ще й у м'якій палітурці українською, тому якщо для вас це важить, то біжіть купляти. Це якраз та книжка, жанр якої важко визначити одним словом, але я була впевнена, що над нею теж трохи плакала, тому вирішила занести її в цю категорію. Це історія про тернистий шлях жінки в американському кінематографі 50-х-70-х років ХХ століття, про 7 чоловіків, з якими вона була одружена, і одну жінку, яку кохала. Як золота доба Голлівуду, так і всі персонажі та вигадані фільми тут прописані дуже реалістично і не залишають байдужими. Ми спостерігаємо за жінкою, яка заради того, щоб робити улюблену справу, переживає аб'юз і приниження, постійно перебуває під наглядом таблоїдів і не може знайти спокій та жити з тою людиною, яку вона кохає, тому що це може зруйнувати її репутацію та її кар'єру. Тут висвітлена дискримінація жінок, рух за права ЛГБТК+ спільноти, і темна сторона кіноіндустрії. Ця книжка для вас, якщо ви любите читати про інтриги у світі зірок і шоу-бізнесу, якщо вас цікавить золота ера Голлівуду, а також якщо вам подобаються неоднозначні та неідеальні героїні, яким тим не менш хочеться співчувати і які надихають своєю непробивною енергією. Мені дуже хотілося винести українські квір-історії окремим блоком, бо я ще їх не читала, тому не можу так само багато про них розказати, бо ще не сформувала власних думок, але я дуже хочу нарешті за них взятися. І деякі я навіть собі вже придбала. Для мене це якась особлива радість, що от у нас пишуть і читають квір-історії, і за автографами авторів і авторок стоять цілі черги, як я бачила на книжковому арсеналі. Взагалі, на арсенал я їхала першочергово за майже хорошими хлопцями Дар'ї Чайки, і якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то знаєте, що я її вже придбала і що мені не терпиться її прочитати. Це історія підліткового кохання між двома хлопцями, яка відбувається в Києві, і хоча підліткової романтики я читала вже доволі багато, мені хочеться відчути, як це рілейтитися до шкільного досвіду персонажів і перебувати з ними в одному місті. Це взагалі було величезне відкриття для мене, коли я почала дивитися і читати більше українського, наскільки це приємно занурюватися в історії, які настільки близькі до твого досвіду, у сеттинги, які такі якісь рідні і знайомі. Тому тепер я хочу також почитати ЛГБТК+ історію з такими ж вайбами. Ще одна популярна зараз книжечка про хлопчаче кохання – це «У штормовому штилі» Сергія Скришевського. Вона додатково манить ще й тим, що події, про які згадують персонажі, відбуваються в Криму ще до війни і до окупації, і це має бути дуже вайбово і ностальгійно, бо я все дитинство щоліта їздила з батьками в Крим на відпочинок. І зараз мені хочеться просто побільше про це читати. Я, до речі, навіть починала вже читати цю книжку, бо наштовхнулася на автора в Тіктоці і перейшла за покликанням на його Wattpad сторінку, але врешті вирішила дочекатися вже опублікованої відредагованої версії. Тому це у мене наступний пунктик у списку, що треба купити, коли я буду в Україні. У нас, до речі, є навіть класика з квір-підтекстами, а саме роман Андрій Лаговський «Агатангела Кримського». Я, правда, чула про цю книжку, що вона доволі важка і що про стосунки між чоловіками там все-таки відносно мало написано, але все одно інтригує. До того ж, роман автобіографічний і виданий у серії «Неканонічний канон» Віхоли, яка мені дуже подобається і в якій я хочу назбирати побільше книжок. Це історія про роздвоєність, самотність і пошуки любові, де дуже багато рефлексій про власні бажання та право бути собою. Але повернемося до мого улюбленого фентезі, бо на мене вдома вже півроку чекає «Клинок королеви. Танок із тінями» А. Акел.
Це має бути високе фентезі із екшеном та захопливим сюжетом, де також багато мап і пояснень світу в кінці книжки, що я просто обожнюю. Сама історія розповідає про дівчину, що живе в королівському палаці і має прихильність принцеси, але яка має вирушити в небезпечну подорож, щоб врятуватися від прокляття. Тут має бути лінія сапфічної романтики, і я дуже чекаю на те, щоб зануритися в цей світ. Ще я нещодавно дізналася в інстаграмі про книжку «Емпати» Мета Кауліца, і спочатку я була не впевнена, чи це справді український автор через псевдонім, який дуже по-англійському звучить, але все ж таки я зайшла на його інстаграм-сторінку, і там все українською написано, і навіть стоять прапорці, тому таки так. Про цю книгу я чую якісь змішані відгуки. Наприклад, я бачила, що вона погано відредагована і що там є помилки, але все-таки анотація дуже інтригує. Це міське фентезі про людей, які вміють контролювати чужі емоції, і тут також існує в центрі сюжету інститут, де можна навчитися ментальному впливу. Всередині книжки є портрети персонажів і є поділ на якісь категорії і факультети, і це все мене дуже притягує, тому б я б спробувала почитати. Дуже-дуже хочу взятися за «Зірки й кістки» Ірини Грабовської, першочергово, тому що це епічне фентезі, наповнене екшеном і з великим кастом персонажів та сюжетом, що звучить дуже динамічно. Тут тобі і магічні битви, і священні зірки, і ходячі мерці, і якісь монстри, і все це засновано на реальних подіях середньовіччя, атмосфера якого, наскільки я чула, тут передана дуже майстерно. Я лише на днях дізналася, що в книжці, виявляється, є шип двох хлопців, і це мене приваблює ще більше. І нарешті слід згадати про зовсім новеньку книжку, яка зараз у передпродажі і яка знесла мене на повал своєю обкладинкою. «Діва, матір і третя» Юлії Нагорнюк – це відьомська історія з асексуальною героїнею в головній ролі. І згідно з анотацією, впродовж сюжету наша молода відьма встигає не лише варити чарівні зілля, а й організовувати пластовий табір та рятувати історичні пам'ятки на Київщині. Знову ж таки, відьомство в українському контексті, підліткова дружба і ще й асексуальна репрезентація. Це звучить чарівно в усіх сенсах слова, тому я дуже чекаю на цю книжечку. Звичайно, це ще не всі історії з ЛГБТК+ персонажами, які я будь-коли читала чи ще збираюся прочитати, але я сподіваюся, що я створила для вас достатньо обширну підбірку, бо я старалася обрати книжки в різних жанрах для різних аудиторій, тобто тут були і підліткові, і деякі дорослі книжки, і фентезі, і наукова фантастика, і просто те, що відбувається в реальному світі, і українське, і зарубіжне, і те, що є вже в перекладі. Я старалася Підібрати щось таке різноманітне з мого списку. І сподіваюся, ці категорії, на які я поділила, трошки вам допоможуть зрозуміти, про що ці книжки і що ви можете в них для себе знайти, особливо залежно від ваших уподобань. Я це зробила для того, щоб навіть ті люди, які ще, можливо, не читали історії про квір-персонажів і тільки відкривають для себе цей світ чи цю спільноту, змогли підібрати для себе нові улюблені книжки чи просто більше дізнатися про досвід квір-спільноти. І я справді дуже сподіваюся, що це комусь допоможе і буде цікаво, тому що це дуже важлива для мене тема. У мене є друзі в житті, які також належать до ЛГБТК+ спільноти, і я сама просто дуже люблю читати ці історії, тому я дуже чекала на це відео, щоб нарешті поділитися з вами своїми рекомендаціями. Якщо вам сьогодні було цікаво і трохи пізнавально, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.